Цей день настав. Вперше за дев'ять років збірна України та Грузії зустрінуться на футбольному полі.
І я переконаний, що ми переможемо. Переможемо, ну, я думаю, що два один, два нуль, два один. От такий от рахунок у мене зараз там на голові.
Проте грузини підходять до матчу дуже самовпевнено.
Найближча гра дуже важлива для нас. Це гра з сильними суперниками. Але ми лідери групи, і я впевнений, що все закінчиться добре.
Але легкого проходу для грузинів не буде. Навіть попри велику кількість травмованих футболістів, Україна готова протистояти разом із новими гравцями.
Мені зателефонували, сказали, що Дніпро відміняється, їдеш в збірну.
Востаннє українці грали з грузинами у товариському матчі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді ми перемогли Сакартвело з рахунком два один.
Грузини дуже зручні для нас суперники по тому, як вони організовують свою гру. Грузини грають самі і дають грати. Це одна з небагатьох таких невеличких футбольних країн, яка не зак-, не закривається на своїй половині поля, з косами не стає на лінії штрафного майданчику і не починає всіх вирізати, а намагається грати в футбол. Тому що нам дуже складно грати проти тих суперників, які закриваються на своїй половині поля, і нам дуже важко от зламати їхній захист.
Але за ці дев'ять років збірна Грузії кардинально змінилась. Так, цьогоріч вперше в історії країна вийшла на єврочемпіонат. А їхні матчі з Португалією досі обговорюють всі. Тоді грузини виграли у команди Криштіану Роналду із рахунком два один. Загалом команда набрала чотири очки і вийшла з третього місця у одну восьму фіналу Євро. Там грузини зустрілися зі збірною Іспанії, де програли майбутнім чемпіонам Європи. Тож, яка вона, збірна суперників із колишнім динамівцем і нинішнім гірником? Давайте ближче познайомимось із командою Сакартвело.
Про збірну України ми багато що знаємо.
უკრაინის ნაკრების შესახებ ბევრი რამე ვიცით.
Вони довгий час грають на високому рівні та мають дуже хороших футболістів.
დიდი ხანია მაღალ დონეზე თამაშობენ და ძალიან კარგი ფეხბურთელებია.
Ми знаємо, що нас чекає важка гра, але і опоненти вже інакше на нас дивляться.
ვიცით, რომ თქვენი თამაში გველის, მაგრამ მეტოქეებიც უკვე სხვანაირად გვიყურებენ.
Ми вже граємо інший футбол. І саме тому це буде цікавий для перегляду матч.
განსხვავებულ ფეხბურთს ვთამაშობთ და სწორედ ამიტომ.
Грузини дійсно почуваються дуже впевнено, адже попередні два матчі Ліги націй вони виграли. А найбільшою небезпекою для України вони називають форварда італійського Наполі Хвічу Кварацхелію. Хвічу вважають одним із найсильніших гравців грузинської збірної. Він вміє отримувати м'яч і обігрувати суперників. Кварацхелія володіє неймовірними навичками дриблінгу, інтелектом, ба більше, він забиває майже у кожному матчі за національну збірну. Винятком не став і Євро двадцять двадцять чотири. До слова, кумиром Хвічі з самого дитинства був Криштіану Роналдо. Тож після першого спільного матчу грузин подякував супернику за гру, а португалець подарував йому на пам'ять свою футболку.
Георгій Мамардашвілі можна сміливо назвати одним із найкращих воротарів у світі станом на сьогодні. Лише під час Євро двадцять двадцять чотири грузинський голкіпер здійснив двадцять дев'ять сейвів, що є найкращим показником турніру. Нині він грає в іспанській Валенсії, але незабаром перейде захищати ворота англійського Ліверпуля. Мамардашвілі увійшов до списку претендентів на приз найкращого голкіпера року імені Лева Яшина. Тож забити гол такому воротарю буде не так вже й легко. Мамардашвілі не єдиний грузинський рекордсмен на Євро двадцять двадцять чотири. Долучився до списку і грузин Жорж Мікаутадзе, нападник французького Ліону. З чотирьох матчів, у яких брали участь грузини, Жорж забив у трьох із них і таким чином ставши одним із найкращих бомбардирів Євро двадцять двадцять чотири. Проти своїх колишніх одноклубників буде грати екс-захисник Шахтаря Георгій Гочолейшвілі і екс-півзахисник київського «Динамо» Георгій Цітаїшвілі, який наприкінці липня перейшов на правах оренди до іспанської «Гранади». Доведеться грати із колишніми одноклубниками і Роману Яремчуку. Так, разом із українцем у бельгійському клубі «Гент» грав грузинський півзахисник Георгій Чакветадзе. А у Валенсії Роман був разом із Мамардашвілі.
І я вам хочу сказати, що насправді в них зараз хороша команда, але, але я все рівно вважаю українську збірну фаворитом в цьому протистоянні. Тому що якщо брати підбір якісних виконавців, які є в збірної країни, то він вищий. І якщо брати кожного конкретного футболіста, то ми все-таки кращі. У нас футболісти грають в кращих клубах, у нас футболісти все-таки якісніші. Просто що зараз на даному етапі у Грузії е, йде такий дуже хороший сплав якості футболістів з організацією на футбольному полі. І це мені дуже подобається.
Тож перейдемо і до нашої збірної. Тренерський штаб на чолі з Сергієм Ребровим обрав двадцять п'ять футболістів для участі у поєдинках проти Грузії та Чехії. Проте минулий тиждень став якоюсь бідою на новини про травми збірної. Тарас Степаненко травмувався у матчі між Шахтарем та Аталантою. Невдало приземлився і, кульгаючи, пішов із поля. У той же день травмувався і Віктор Циганков. Жирона підтвердила травму сухожилля двоголового м'язу стегна і вже повідомила, що він пропустить п'ять тижнів. Віталій Миколенко травмував литковий м'яз і пропустить приблизно три тижні. Також у зв'язку з ушкодженнями футболісти «Динамо» Володимир Бражко та Олександр Піхальонок пропустять матчі збірної у жовтні. У Зінченка травма литкового м'яза, у Луніна вірусна інфекція. Страшну травму отримав Руслан Маліновський у матчі проти Венеції. У другому таймі, виконуючи підкат, футболіст невдало вивернув гомілкостоп. Малиновського одразу забрали з поля на ношах, а медичне обстеження виявило вивих суглоба та перелом малогомілкової кістки. У Андрія Ярмоленка у матчі з Кривбасом стався рецидив травми, а саме ушкодження чотириголового м'яза стегна.
Андрій готувався разом із викликаними в збірну України одноклубниками після гри відправитися в табір національної команди, але тепер все-таки пропустить найближчий її збір. Чіткі строки відновлення тридцятичотирирічного гравця поки невідомі. Тож Реброву довелося довикликати футболістів. Дебютантами стануть опорний півзахисник Олександрії Іван Калюжний, центральний півзахисник донецького «Шахтаря» Дмитро Криськів та правий вінгер Полісся Олександр Назаренко.
Після матчу нам дали два вихідні. Я хотів поїхати додому, вже взяв собі <laughs> білет до Дніпра. І приїхав на вокзал чекати вже свій потяг. І мені зателефонували, сказали, що Дніпро відміняється, їдеш в збірну. У мене навіть телефон з рук випав. Тому я дуже такий зараз схвильований, але дуже щасливий.
І я вважаю, ті гравці, які викликані, які довикликані, вони е, дійсно заслуговують на виклик до збірної. І це шанс для них. І, як ви бачите, зараз багато нових гравців, але е, в тренувальному процесі я не бачу, що вони десь загубились чи щось не роблять. Це дійсно гравці, які заслуговують на виклик до збірної. І дуже важливо не тільки тренувальний процес, а як вони проявлять себе в грі. І я, я впевнений, ми надаємо шанс усім, ми надаємо шанс тим гравцям, які зараз, зараз викликані.
Грузини кажуть про Хвічу, а ми скажемо про Довбика, який відмінно грає в італійській Ромі та забиває гол за голом. Цітаїшвілі швидко бігає, а чи буде він швидшим за Мудрика з Челсі, за яким не встигають суперники, і він передає гольові асисти. Мамардашвілі, кажете, стіна, але на відміну від грузина, наш Трубін не пропустив жодного м'яча на Євро двадцять двадцять чотири. А Чакветадзе – сильний півзахисник. Судаков в останньому матчі приніс Шахтарю чотири голи, тож нашій збірній є що протиставити грузинам.
Якщо говорити зараз про те, який склад я би поставив, то я собі уявляю таке, що в воротах Трубін. Він зараз здорово стоїть за Бенфіку. Луніна нема, він травмований. Пара центральних захисників, з огляду на те, що у нас зліва травмований Миколенко, немає Зінченка, то я би поставив на це місце Матвієнка. В центрі оборони поставив би Забарного і Сватка, причому Сватка би поставив безпосередньо по Мікаутадзе, по футболісту, який е, летить в атаку, просто персонально би його, ну, дав йому завдання проти нього просто так зіграти. І повірте мені, що Сваток якраз, якщо персонально дати йому з кимось зіграти, йому все рівно проти кого. Він Кейну не дав забити. Тут Мікаутадзе, я не думаю, що він заб'є. Праворуч Тимчик, який може бігати і закрити будь-яку позицію. Плюс в середині поля в нас є проблема з опорним півзахисником, от якраз з опорним півзахисником, який може, який повинен буде страхувати і не давати можливості Кварацхелії грати один в один проти свого захисника. Тобто, якщо залишити Кварацхелію, умовно кажучи, проти Тимчика, то він може розривати. І нам потрібна людина, яка буде страхувати Тимчика якраз з середини поля, для того, щоб Кварацхелія не зміщувався в середину поля. З приводу Чакветадзе в середині поля, то я вам хочу сказати, що Судаков і Шапаренко, вони, як на мене, як на мене, вони на голову сильніші, ніж Чакветадзе. Найголовніше те, що Грузія не безгрішна в обороні. Не безгрішна. Так, в них є Мамардашвілі, але Мамардашвілі це такий, знаєте, якби це остання стіна. Наприклад, там тріо та саме Судаков, Шапаренко, Довбик, якщо говорити про а, гру попереду, то вони можуть організувати дуже великі проблеми грузинам. Ну і на флангах, я думаю, що все-таки Мудрик, який повинен нестися як вітер, ну повинен він коли-небудь все-таки заграти і показати, за що він здатний. Ну і праворуч, я думаю, що вони поставлять Гуцуляка, тому що він зараз най- найкращий демонструє футбол в українському чемпіонаті. З огляду на те, що немає Ярмоленка, немає Циганкова, то я думаю, що саме Гуцуляк буде грати на позиції правого півзахисника. Він теж дуже націлений на атаку, у нього фантастична ліва нога. Тобто, в принципі, я вам хочу сказати, що я не бачу особливих проблем, де ми можемо програти грузин.
Але яким точно буде стартовий склад команди України, ми дізнаємося безпосередньо перед матчем. Україна та Сакартвело зійдуться ввечері одинадцятого жовтня у Познані. І нам вкрай важлива перемога, бо, на жаль, Україна розпочала виступи у Лізі націй з футболу з двох поразок. Спершу синьо-жовті поступилися Албанії з рахунком один два. Після цього з різницею в один м'яч програли Чехії два три. І попри поразки, збірна України ще зберігає шанси на прямий вихід у дивізіон А Ліги націй. Однак для цього українцям найімовірніше потрібно виграти в чотирьох наступних поєдинках турніру.
Ну, дивіться, я, по-перше, переконаний, що Довбик, він давно не забивав за збірну, йому вже треба пасує, хоч руками занести той м'яч в збір в ворота, для того, щоб, ну, зарахували його. Я впевнений, що він заб'є м'яч. Я вірю в, наш, в нашу атаку. Я переконаний, що ми переможемо. Переможемо, ну, я думаю, що два один, два нуль, два один. Отакий от рахунок у мене зараз там на голові. Я не думаю, що грузини нам заб'ють гол. А от ми заб'ємо два. два. От чомусь в мене таке переконання. Ну, не менше двох.
Цей відбірковий турнір є одним із ключових етапів на шляху до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, який відбудеться у США, Мексиці та Канаді. Кожен матч має вирішальне значення. Збірна України вимушена грати домашні матчі за межами батьківщини через війну. Тож частина ігор у рамках турніру Ліги націй проходить у Польщі та Чехії. Тож українським футболістам як ніколи потрібна наша підтримка.
От єдине ціле. От ми називали індивідуальності, але найсильніша історія в грузинів – це те, що в них є команда. Вони готові померти один за одного на футбольному полі. Вони розуміють, що за них вболівають ті, ті, ті люди, які сидять зараз перед телебаченням, і це їхні співвітчизники, вони заради них готові померти. Ми переживаємо дуже складний період в своїй історії, життєвій історії. У нас дуже багато людей, суб'єктність в Україні зараз дають Збройні Сили України, які стоять на передовій. І ці люди повинні усвідомлювати, що вони або повинні зробити те саме на футбольному полі, або не виходити на футбольне поле. Я бачив людей, які на позиціях шукали інтернет якийсь, щоб для того, щоб подивитися гру національної збірної. Тому що вони за них вболівають, вони хочуть тої радості, вони хочуть щастя, вони хочуть показати, що це все недаремно, що вони роблять. Розумієте? Оце є проблема.
Тому, знаєте, ми, ми проговорили з вами про якісь певні футбольні якості, але тут найголовніше дух.
Матч Україна-Грузія відбудеться одинадцятого жовтня у Познані. Поєдинок прийме муніципальний стадіон. А стартовий свисток зустрічі прозвучить о двадцять першій сорок п'ять. У цифровому мовленні Т два матч збірної України у прямому ефірі покажуть регіональні телеканали «Суспільне» та «MEGOGO Спорт». Клієнтам кабельного телебачення трансляція також буде доступна. У мережі ексклюзивним транслятором поєдинку залишається платформа «MEGOGO». Тож тримаємо кулаки, вболіваємо за синьо-жовтих і разом до перемоги.